Ви нещодавно переїхали в нову країну. Вас все дратує і хочеться вернутись назад. Ви не розумієте, що ви тут робите. Хочеться сидіти вдома, плакать, відчувати себе як какашка. Тоді ви пережили то, що я, і це називається культурний шок або криза емігранта. Про це далі. Почнемо з того, що Америка зустріла мене не дуже дружелюбно, але спочатку в перші дні я захоплювалась, о, які тут круті люди, як тут все гарно, типу я побачила Америку, вау, все як в кіношечках. На підсвідомості я не сприймала свій переїзд серйозно, мій мозок уже знав, що я тут надовго, але е, щось всередині таке думає, ну, мабуть, у тебе просто велика відпустка, мабуть, ти просто ще відпочиваєш. А потім пройшов деякий час, і вже мозок починає і підсвідомість розуміти, що м-м, це не відпусточка, якось воно все затягнулося. Здається, ти будеш тут жити і нікуди вже не виїдеш, не дінешся. А потім іще думається, ага, тобто ти тут сидиш без знання якоїсь типу великої мови, без людей, яких ти, да, звикла бачити, без дозволу на роботу, бо в мене його ще немає, і без документів, тому що в мене їх забрали на кордоні. І тоді я вже розумію, угу, здається, ти тут будеш жити, і тобі тут треба будувати все спочатку, так як в Україні, тільки в Америці. І тоді мене накрило. Це потрібно знову вчити мову, знову знаходити знайомих, друзів, перелаштовуватись на іншу культуру, шукати чим тут зайнятися, шукати якусь свою майбутню кар'єру, професію. Я тут подумала, що в мене півжиття на це пішло в Україні, а тут все треба спочатку починати. І тоді я почала відчувати, що мене все дико дратує, всі люди, які тут е, просто проходять повз, всі ті, хто усміхаються, тут майже всі усміхаються, ті, хто говорить щось до мене, коли у мене якісь плани бісить, коли у мене немає планів, все бісить. І в мене з'явилось відчуття якоїсь маленької смерті, ніби як депресія, але зрозуміло, що депресія – це набагато серйозніше. Просто я себе ще так ніколи в житті не відчувала. І я просто почала багато спати, тому що мені снився дім і снилось щось звичне, і Я спала десь до дев'яти, до десяти ранку кожен день. А потім виявилося, що це е, звичайна емігрантська криза, і вона є у всіх, хто кудись приїжджає, просто проявляється в когось більше, в когось менше. І коли я почала розбиратись собі, виявилося, що у мене культурний шок, про що я раніше не знала, і другий або третій рівень адаптації до нової країни. А потім я дізналася про U-криву, U-криву адаптації. Спочатку ви знаходитесь зверху. Вам все цікаво, ви просто бачите якісь нові пейзажі, краєвиди, міста, знайомитесь з людьми, якщо вмієте говорити, трохи з ними спілкуєтесь, якщо не вмієте, просто посміхаєтесь, вони вам е, чимось допомагають. Ви, якщо виїхали з України, відчуваєте якусь, якийсь спокій, уже безпеку, і вам спочатку добре. Це називається медовий місяць. А потім ваш настрій, ваші настрої трохи скочуються вниз. Ви розумієте, що ви не бачили е, давно рідних, що ви сумуєте. Та й тут у вас, в принципі, немає з ким поговорити так якось по душах. Люди, які постійно до вас усміхаються чи хочуть сказати щось добре, уже стають не просто привітними, а лицемірниками і несправжніми. Ви починаєте стикатися з якимись побутовими проблемами, які в Україні, звичайно, вирішувались простіше. І ось якраз цей період у вас починається культурний шок, коли ви стикаєтеся з новою культурою, з новим способом життя, незнайомим для вас раніше. І от все почалося, далі вас все задовбало, ви доходите прямо до самого низу тієї букви Ю, вас дратує все, ви плачете, не маєте кому виговоритися, не маєте з ким нормально зустрітися. І ви потрапляєте ніби в постійний стрес. Вас майже все дратує, ви плачете, не хочете виходити або щось робити. Дехто намагається якось приглушити ці почуття е, і свої якісь емоції алкоголем. Ці американці чи європейці такі неоднозначні, лицемірні, і все так важко робиться у цій іншій країні, і ви потім в кінці просто взриваєтеся. Це не обов'язково має бути так сильно, але через цей стрес проходять Усі. Так як тут не зійти з розуму, якщо у вас сталася така криза? Всі е, статті, які я прочитала, зводились до кількох правил. Спілкуватись з людьми, шукати нові хобі, не замикатися у спогадах і жити теперішнім, прийняти той факт, що ви вже в іншій країні і треба звикати до цього нового способу життя. Іноді посумувати, розповісти кому-небудь про те, що вам важко. Це теж нормально. Головне не закриватися в собі, тому що ви, як повітряна кулька, потім в один день будете розірвані на маленькі шматочки, і тоді вам може буде допомогти дуже важко. Пробувати себе в чомусь новому і якомога більше займати свій час чимось цікавим. Ділитись своїм досвідом з іншим і вести сторінки соціальні або свій блог. Тепер ви розумієте, чого це все почала я. <laughs> Але найголовніше зрозуміти, що ви людина, що вам треба час, не вимагати від себе багато е, одразу всього, а просто по малесеньким-малесеньким крокам е, іти до адаптації, до прийняття цього нового світу. Як би то не ставалось і не хотілось, нічого в один момент не буде. І не забувайте себе балувати і хвалити за будь-які маленькі кроки, тому що культурний шок і адаптація до нової країни – це не так просто, а ви це робите, ви це переживаєте і у вас виходить. Це значить, що ви великий молодець. Тобто, да, ви долаєте труднощі і ви стаєте кращою версією себе. Далі, рано чи пізно, проходить адаптація по чуть-чуть, і ви вже розумієте, що у вас тут з'явились свої друзі, що у вас тут є свої якісь кафешечки, що ви вже можете там з кимось навіть спитати, як в кого справи, розказати, що ви вчора робили. Може, все і не так відстійно. Найголовніше не тримати всередині цей клубочок проблем і перепон, розповідати комусь найкраще, та, якщо ви маєте змогу е, поспілкуватися з якимось психологом, а для українців зараз є е, багато вільних психологів, і е, хвалити себе за здобутки. Сьогодні я не бісилася, сьогодні я побажала комусь доброго дня у відповідь, сьогодні я комусь вказала дорогу, навіть пораділа, е, замовила по телефону якусь їжу. Це все маленькі, маленькі здобутки, які е, пробивають цей шлях до адаптації.
Так от, у вас все буде добре і у мене все буде добре, треба тільки час.